Привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачні розсипчасті рогалики на смальці. Рецепт перевірений часом. У глибокій мисці поєднуємо ванільний цукор, розтоплений смалець, сметана, розпушувач, просіяне борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто та даємо йому постояти 1 годину. Готове тісто ділимо на частини, в залежності від того, якого розміру бажаєте рогалики. Розкачуємо круг і ріжемо на трикутники. На край кожного викладаємо улюблену начинку та завертаємо від края до центру, добре закриваючи начинку, щоб не витекла. Начинку краще обирати густу. Рогалики викладаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо при температурі 190 градусів 25-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Готові рогалики присипаємо цукровою пудрою і смакуємо.